Вітаю, мене звати Алла Мартинюк, я українська акторка, військовий волонтер з дві тисячі чотирнадцятого року. І ви всі знаєте, що зараз дуже важко допомагати нашим Збройним силам України, донати впали. І для того, щоб допомогти дівчатам, які встали на захист нашої країни, усі добровільно пішли, хто з дві тисячі двадцять другого року, хто ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Я створила календар «Нескорені» для того, щоб зібрати кошти на закриття потреб наших дівчат. І що вам сказати, серед цих дівчат є дійсно легендарні особистості. Це Олена Турас, яка з дві тисячі п'ятнадцятого року в Збройних силах, і вона є однією з захисниць Маріуполю. Вона пройшла полон. Це Іскра, яка в дев'ятнадцять років, у двадцять другому році, здобуваючи дипломатичну освіту, покинула університет і пішла захищати нас з вами. Вона була в Бахмуті, в Кліщіївці, отримала в Великій Новосільці, вона отримала дуже важку контузію, після якої вчилася заново говорити. Ця дівчинка пішла воювати у віці, в якому зараз моя донька найстарша. І я не уявляю, це дуже велика сила духу, і вона продовжує зараз воювати. Вона зараз вже командир взводу в артилерійському, в алтер-, в, в артилерії, командир взводу гармати. Також там парамедикині, Куба, Асід з Інтернаціонального легіону, яка теж отримала поранення під Андріївкою. Там головний і найкращий сержант Зе Се У Наталя Борисовська, Христина Панасюк, Ан, яка приїхала з Бельгії для того, щоб стати на захист нашої країни, не маючи ноги. І мені дуже болить те, що я бачу байдужість наших українців, тому що вбивають не тільки ракети, шахеди, а й байдужість. Коли ви проходите повз допомоги нашим героїням, нашим захисникам, хтось гине в цю хвилину на передовій. Я дуже прошу українців прокинутись. Ви можете зробити зараз дуже велике добро. Ви можете отримати легендарний календар з підписами наших дівчат, задонативши сто гривень і допомогти зібрати кошти на підрозділи цих дівчат. І дуже хочу, щоб знали обличчя наших захисниць, славних воїнів. Дівчата обрали окопи, бліндажі, сиру землю, холод, некомфорт, замість теплих ліжок, замість звичайного життя, камуфляж замість суконь. Вони мають зламані нігті, але незламну душу, незламний дух. І тому Навіть якщо вам не потрібен цей календар, ваших сто гривень, або якщо ви можете більше задонатити, допоможуть врятувати життя нашим дівчатам і воїнам іншим, тому що більшість з них парамедикині, які рятують життя на передовій. Серед них і бентежна з третьої штурмової бригади. Тому давайте станемо знов тією міцною силою, якою ми були на початках. Так, ви всі втомлені, ви бачите розхитування внутрішнє в країні через корупційні справи. Але наші захисники і захисниці не винні. Вони не мають страждати від того, що відбувається в нашої влади. Вони несуть свій хрест, вони роблять те, що йде від їх покликання, духу їх. Вони зараз там, під обстрілами щодня. І ми, як справжні українці, небайдужі, маємо знов встати, взятись міцно за руки і допомагати тим, кому ми довіряємо. Я зараз довіряю тільки нашій армії. Тому, будь ласка, хоча б зробіть репост, задонатьте і допомагайте тим, кому ви довіряєте. Підтримуйте наші Збройні Сили України і наших дівчат. Дякую вам. Слава Україні!